Головне управління розвідки Міністерства оборони України ознайомлене з підготовленим в Р Ф документом із прогнозом розвитку воєнно-політичної ситуації в світі до дві тисячі сорок п'ятого року. Зокрема, країна-терористка намріяла собі план розподілу української території аж на три частини. Отож, на карті є нові регіони Росії. Це буцімто офіційне входження до складу Р Ф Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей та Криму. Друга частина карти – проросійське державне утворення. Воно передбачає начебто формування державного утворення з проросійською владою на територіях сучасних Київської, Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Черкаської, Вінницької, Житомирської областях та міста Києва. І є спірні території, тобто західна частина України. Сюди входить Волинська, Рівненська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська області. Кремль вважає, що майбутнє цих територій нібито має вирішуватись між Р Ф та іншими суміжними державами – Угорщиною, Польщею і Румунією. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький заявив, що в розвідці знають про цей документ. Про це пише видання «Українська правда». Перш за все, ГУР МО знайомий з цим документом. Ба більше, цей документ був підготовлений в Міноборони та Генштабі Збройних сил Р Ф приблизно в грудні минулого року. Зазначений документ лягає в основу перспективного оборонного планування на певний період часу, мінімум на десять років. Зокрема, цей документ був розроблений на період дві тисячі двадцять шостого - дві тисячі тридцять п'ятого років з перспективою до дві тисячі сорок п'ятого року. Він підкреслив, що Путіну потрібна вся Україна. І додав, і цей сценарій розвитку подальшого з можливим поділенням території актуальний навіть не на дві тисячі тридцять п'ятий - сорок п'ятий роки. Він буде вже актуальний найближчим часом, на дві тисячі двадцять шостий рік, а може й раніше. Ви чули заяви Путіна стосовно українських територій. Він вже говорить, що Луганська, Донецька, Херсонська і Запорізька області і Крим – це начебто території Р Ф згідно з їх конституцією.